Всечесні отці, дорогі брати і сестри українці, слава Україні!
Героям слава!
Сьогоднішній день є урочистим, він є ювілейним відновленні державної незалежності одної з найстаріших держав світу, тої країни, тої нації, яка дала навчальні посібники далеко не одній державі, але яку постійно, століття за століттям, рік за роком намагалися показати недолугою, відсталою, постійно чомусь навчити і надати якусь допомогу. Сьогодні, в день народження нашої відновленої державної незалежності, я хотів би поділитися одним із здобутків, тих здобутків, які з двадцятого століття прийшли до нас в двадцять перше. І це ті уроки, ті визначальні слова, ті мелодії, зіграні на тих струнах людських душ, які не можна забути, які не можна ігнорувати. І буде останнім бовдуром той, хто відкине їх і буде намагатися написати щось більш геніальне. Немає нічого кращого, ніж здобувати державну незалежність як вищу форму існування української нації хрестом і мечем, щирою вірою, спільною молитвою, але і мечем, який дозволяє нам дати гідну відсіч тим ворогам, а також в першу чергу тим начебто друзям, які можуть споплюжити століттями надбане української нації і викинути його знову на смітник. Я кажу зараз про Дмитра Донцова. Я кажу про одного із класиків, на творчості якого при втіленні її в життя можна було би уже давно бачити Україну, а отже і нас з вами, українців, центром, якщо не Всесвіту, то суттєвим гравцем, гравцем старої Європи. Коли б Україна була центром європейської геополітики. Про що говорив сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років тому Дмитро Донцов? Його промови були спокійними, виваженими і логічно завершеними. За останній час ми бачимо багато слів про так зване об'єднання, про об'єднану опозицію, про об'єднані громадські рухи, про захист демократії, про утворення різнобарвних комітетів та інших начебто утворень з красивими і визначальними назвами. Що казав про це В тридцять восьмому році Дмитро Донцов, я дозволю собі одну цитату. Клич об'єднання став незвично славним у колах української демократії. По кожнім струсі, по кожній катастрофі історичній, по кожній компрометації того чи іншого проводу розлягався клич об'єднання. Кожний, кому оклепані фрази заступали думку, доручав цей клич як єдиний лік на всі недуги, як чудодійний засіб, що гоїть всі рани, а з каліки неодмінно створить Геркулеса. Коли я чую клич про об'єднання останніх часів, я не можу не згадати першого абзацу статті про об'єднання, яка була написана у Львові в тридцять восьмому році минулого століття Дмитром Донцовим. Коли сьогодні нас звинувачують в тому, що ми послідовно здійснюємо свою позицію, не дослухаємося до думки інших людей, не гнучко ставимо свою спину під то, щоб комусь сподобатися, не враховуємо думки іншого, а та думка далеко не завжди краща, нас звинувачують в провокаторстві та інших смертних гріхах. Я дозволю собі ще одну цитату. Сила не в кількості, сила в якості, у вартостях, у динамізмі. Цього не треба забувати. Об'єднання тоді тільки буде міцним, коли буде злукою лучших, але не всяких. Коли об'єднаєте в горщику капусту, бульбу, стару підошву і здохлого кота, не смату-, не смакуватиме таке об'єднання. Чи не про це ми сьогодні забуваємо, коли намагаємося врахувати всі думки всіх і всіх поставити начебто в одну колону? Чи не про це говорив Дмитро Донцов в своїй збірці «Хрестом і мечем», яка перша вийшла друком іще в шістдесятих роках, зібрана воєдино? Про що сьогодні необхідно говорити з людьми і яку думку треба доносити? Я зупинюсь лише на одному прикладі, щоб із нього продовжити наші наступні дії. Протягом останнього року силами Харківської свободи міська рада була змушена прийняти в комунальну власність будівлю гуртожитка, яка була підвішена між небом і землею протягом більше ніж двох років. Яким чином це відбулося? Ми поставили одне питання. Якщо цього не буде зроблено в термін до закінчення серпня, Ми будемо ініціювати референдум з відставки міського голови і міської ради. Цю ініціативу підтримали не більше ста людей. Лише сто людей із мільйонного Харкова. Лише сто тих, хто не побоялися достати свій паспорт і поставити підпис. Мізерна, майже як крупиця в морі, кількість людей. І міська рада пішла на зустріч, зробивши правильний вигляд обличчя, і забезпечила мешканців Харкова, а це близько трьохсот людей, правом на приватизацію належного їм житла. Лише сто людей змогли зробити те, чого не могла робити жодна модно названа комісія. Якщо цих людей завтра буде двісті, то цей референдум почне крокувати по місту. Якщо цих людей, які не побояться зробити реальний крок, буде тисяча, з їхньою думкою будуть рахуватися і радитися. І якщо тільки цих людей, повторюсь, на мільйонний Харків, мільйон сто тисяч виборців, буде десять тисяч, то це буде страшна сила, яка примусить цю владу згадати, хто почесним консулом якої країни собі купив право бути, і в яку країну обітовану йому треба накивати п'ятами в той же самий день. Бо якщо сила консолідованої громади покаже лише натяк на те, що вона може зробити, це дасть натхнення і сили відчути силу тих лучших, якісних і щирих, як в своїй молитві, так і в своїх прагненнях будувати свою землю. І давайте це порівняємо з широкими красивими словами про творення численних комітетів, чи то спротиву диктатурі, чи то опору диктатурі, чи то захисту одного із керівників одної із політичних сил, заради якої проводиться піар, по суті, на костях або на сидінні в тюрмі одної із громадянок цієї країни. Ми прийшли на цю землю, щоб бути реальними, щоб жити в реальній площині, щоб робити реальні кроки, не віртуальні красиві слова в численних заявах плодити на цій землі, а реальний крок за кроком просуватися до нашої мети. Бо наша мета є проста і зрозуміла. Ми прагнемо до побудови великої України, дійсно внутрішньо і зовнішньо великої України на засадах соціальної і національної справедливості. Таким є мета націоналістів. Такий, такою, якщо люди навіть це не можуть озвучити сьогодні, є внутрішнє бажання більшості українців.
Наша задача сьогодні, не сходячи з власного шляху, крок за кроком іти до нашої великої України. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.